Жіночі бюсти та топи бренду BUMBUM. Бюст мереживний, дуже красивий. Розмір ікс ес. Дуже цікавий бюст. Гарненько ззаді по спинці. Розмір L. Присутні вставні чашечки поролонові. Бюст. Розмір S. Дуже ніжний, красивий білий бюст. Також гарненько ззаді по спинці. Розмір М, присутні вставні поролонові чашечки. Такий же бюст у упаковочці, розмір L. Топ. В комплекті йдуть вставні поролонові чашечки. Гарненько ззаді по спинці. Розмір орієнтовно S, не можу, на жаль, знайти відразу. Еластичний, гарненько тягнеться. Білий топ, широка резинка, присутня вже вставні поролонові чашечки. Розмір L. Також досить еластичний. Топ. Розмір S, присутні вже вставні поролонові чашечки. Топ. В комплекті йдуть вставні поролонові чашечки. Також досить гарно по спиночці. Розмір М. Також еластичні. Така ж моделька розмір L, М та М. Рожевий топ. В комплекті також йдуть поролонові чашечки вставні. Розмір орієнтовно L. Досить хороша еластичність. Така ж моделька в розмірі L, L та L. Також у лотику йдуть додаткові поролонові вставочки.